Шановне товариство, на сьогодні така непересічна подія в Золочівському районі. Ми вперше вручаємо паспорти нового зразка у нас в Золочеві. І дуже приємно, що сьогодні наші молоді люди вступають в доросле життя. Ну, бачите, у нас є тут Конституція, вам подарують, і в 4 статті Конституції написано, що в нас в Україні існує єдине громадянство. Я думаю, що це не тільки те, що існує єдине громадянство, напевно, гордість за те, що ми є українці. Ми бачимо, яку сьогодні має вагу все українське в світі. От ви гарно одіті в вишиванках, і ми бачимо, що на машинах сьогодні вишиванки вже навіть вдівають. Сьогодні тішить те, що в Канаді випускають монету, яка буде у вигляді нашої писанки. Дуже, ну, скажімо, популярне все українське в світі. І я думаю, що сьогодні ви, напевно, ну, я особисто переповнений гордістю, що ми таких маємо гарних молодих людей. Це є наша зміна, це є наше майбутнє. Можливо, хтось з вас буде в цьому кабінеті знаходитися незабаром, можливо, хтось буде в Києві, можливо, хтось буде президентом. І ми будемо тішитися, бо у нас багато виходців з Золочівщини є достойних, великих людей. Я хотів би вас щиро привітати з такою подією. І перший завжди знаковий, завжди, знаєте, ну, першим буде, кажуть, народився в новому році перший там хлопчик чи дівчинка. От у нас перший, хто документи подав, і перший, хто, значить, перший виготовлений цей паспорт нового зразка, це є наш Гупаловський Назар. Я щиро вітаю. Бажаю з гордістю носити паспорт України. Олеже, прошу.
І все, дуже добро, Конституція, побажання.
Мельник Лілія, вітаю. Джала Тарас, вітаю тебе. Умінська Оля, вітаю. Магулка Олександр, вітаю тебе. Павлина Тетянка, вітаю. Смолінська Іринка.
Дівчата перемагають.
Дівчата перемагають всюди. І Кравець Наталя.
Шановні молоді громадяни України, вже можете сьогодні чітко сказати, тому що ви до того часу громадяни України були, але ви мали документ, який засвідчував вашу особу без фотографії. Тепер же маєте сучасний паспорт, який вже європейського має і значення. І тому я хочу, щоб і цей паспорт вас буде вести все по життю, тому що без нього, як кажуть, на родині ні до порога, ні від порога. Значить, тому що так, від нього буде залежати і вступ Навчальний заклад, і вступ на роботу, і поїздка за кордон для відкриття візи, чи поки ще без візу, а є візові країни будуть все рівно, що є. Тому хочу вам побажати, щоб ви в даний час дійсно були, пишалися цим документом, були достойні дочки і сини нашої неньки України, вклали свій якийсь внесок в ту лепту, щоб Україна була дійсно признана світом як європейська держава. І хай вам щастить, всього найкращого.
Я теж вдячна нашому керівництву і державі теж, що молоде покоління отримало щось новітнє, незвичайне таке. Ну і щиро дякуємо і надіємося, що вони виправдають свою довіру до держави.
Сьогодні для вас дуже визначний день. Ви будете його пам'ятати все своє життя. Я пам'ятаю, такого не було, коли я одержувала паспорт. Не було такої України. А сьогодні це дуже великий день. Ви будете пам'ятати його, що ви були гідними українцями своєї батьківщини, своєї України. Щастя вам, здоров'я і щоб ваше майбутнє було прекрасне, без війни, тільки мир.